Всім добрий день! Початок року я, як напевне багато городників, зараз вирішую, які сорти томатів буду вирощувати цього сезону. Я вибираю кілька нових для себе сортів і проводжу аналіз тих сортів, які вирощувала минулого сезону. Для того, щоб визначити, які сорти в моїх умовах, а це відкритий ґрунт, спекотне літо, дали хороший урожай, а які більше ніколи не вирощуватиму. Я вважаю, такий аналіз треба обов'язково проводити, тому що від клімату регіону, від умов вирощування залежить не лише врожайність сорту, а іноді навіть смак плодів, якщо сорт не дуже пластичний. У цьому відео я розповім про сорт, який обов'язково вирощую щосезону. Це сорт «Велика матуся». Сорт салатний для вживання у свіжому вигляді та приготування соку. Кетчуп дуже смачний виходить. Сорт зареєстрований у 2015 році. В інтернеті багато інформації про нього, але цікаво, що відгуки дуже суперечливі. Одним сорт не подобається, називають його пластмасовим, зазначають, що плоди погано визрівають. Інші ж, навпаки, дуже хвалять і смак, і врожайність сорту. Хоча і ті, і інші відзначають, що сорт стійкий до хвороб та шкідників і не потребує особливого догляду. Складається враження, що сорт не дуже пластичний, і смак плодів залежить від умов регіону та умов вирощування. Якщо тільки магазини продають сорт, який заявлено на етикетці, а не різні сорти під однією і тією самою назвою. Читаючи такі суперечливі відгуки, я навіть засумнівалася, чи варто витрачати час на вирощування сорту «Велика матуся». Але спробувала, і, очевидно, мої умови для цього сорту підійшли. І вже кілька років обов'язково вирощую його. Сорт радує і смаком, і врожайністю. Сорт ранній, детермінантний, тобто з обмеженим зростанням, низькорослий. Період дозрівання 85-95 днів, у відкритому ґрунті до 100 днів. Якщо не видаляти пасинки, у відкритому ґрунті можна збирати до 5 кг плодів з рослини. При посадці насінням відразу в ґрунт у середині квітня основний урожай ми збираємо наприкінці липня, початку серпня. Кущ я не формую. На пасинках він зазвичай плодоносить до кінця сезону. Кущ міцний, висотою до 60 см. Така висота була у моїх кущів. Заявлена в описі сорту висота до 70 см. Стебло дуже міцне, але плоди великі, до 200 грамів і більше. На стеблі може бути до 5 квіткових китиць, у кожній до 7 великих плодів. Хоча зазвичай у мене виходило менше 4-5 плодів. Тому, звичайно, кущі краще підв'язувати. Пасинків зазвичай утворюється небагато, 3-4. Листова пластинка довга, до 35 см, але кущ не загущений.
І в той же час плоди добре вкриті листям і на сонці не горять. Спеку сорт витримує дуже добре. На цьому кущі основне стебло я підв'язала, пасинки, очевидно, не всі, і під вагою плодів вони лягли на землю. Але так як вирощую томати на агроволокні, плоди залишаються чистими. Агроволокно, звичайно, допомагає боротися з бур'янами, але в умовах спекотного літа дуже важливо те, що воно допомагає зберегти вологу в ґрунті і зменшити кількість поливів. Плоди добре тримаються на рослині, не опадають до збирання урожаю завдяки міцній плодоніжці. У мене плоди були округлої форми, а не серцеподібні, як зазначено в описі сорту. До речі, на це звертають увагу багато городників. Смак плодів мені дуже подобається. М'якуш досить щільний, але ніяк вже не пластмасовий, гарний, смачний салатний сорт. У мене всі плоди були дуже великими. Для консервування вони не підходять, а от сіки кетчуп виходять дуже смачні. Шкірка у плодів щільна, при затяжних дощах не тріскається. Плоди добре зберігаються, при зберіганні дозрівають і смак покращується. Велика матуся – натуральний сорт, а значить, можна отримувати своє насіння. Для мене це дуже важливо, враховуючи, що вартість насіння з кожним сезоном стає дедалі вищою. Велика матуся – чудовий сорт для відкритого ґрунту. Урожайний, не хворіє, не потребує особливого догляду. Хоча треба сказати, що, судячи з відгуків, і в теплицях, і навіть у північних регіонах з нестачею сонячних днів теж виходять смачні плоди. І городники відзначають високу врожайність сорту. Висновок я можу зробити такий. Не відмовляйтеся спробувати виростити цей сорт на своїй ділянці. Якщо ваші умови йому підійдуть, то він порадує дуже добрим урожаєм. Ну а я включила велику матусю до списку сортів, які обов'язково вирощую щосезону і для вживання у свіжому вигляді, і для приготування соку. На сьогодні все. Здоров'я вам та гарних урожаїв!